Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 25, Овації стоячи, 6 серпня 2024 року. Коли цього літа ми розпочали наш 34-й щорічний тур у рамках фестивалю Індії узбережжям Балтійського моря в Польщі, мене цікавила реакція глядачів на нашу присутність. За ці роки мільйони людей відвідали наші заходи. Також багато хто дізнався про фестивалі від друзів і родини. З якою б опозицією ми не стикалися в перші роки, тепер це здебільшого далекий спогад. Як і в попередні роки, ми планували наситити узбережжя нашими програмами, але мені було цікаво, скільки ж людей захоче їх відвідати цього разу. Приймаючи понад мільйон українських біженців у Польщі, я сумнівався, чи не будуть люди надто стурбовані війною, що йде неподалік, аби насолоджуватися літом. На щастя, як невдовзі з'ясувалося, наші фестивалі приваблювали людей, багато з яких шукали духовних рішень від негараздів, породжених сучасним суспільством. Зазвичай наприкінці епохи Калі релігійні принципи встановлюються втіленням Калкі, але ця, нинішня епоха є благословенною Калі-югою. Немає потреби у втіленні Калкі в цю епоху, адже Шрі Чайтанья Дева втілився в цю Калі-югу. Його милістю будуть усунені всі суспільні біди, безсумнівно. Шріла Бхактівінода Тхакура, Шрі Шрі Бхагавата Патріка, випуск перший. З милості Господа Чайтаньї ми зайняли ту саму школу, яку використовували як базу протягом багатьох років. Пошук відповідних базових приміщень стає дедалі складнішим через численні правила, запроваджені Європейським Союзом. Він надає значні пожертви школам у Польщі та, у свою чергу, очікує, що школи будуть використовуватися виключно для освітніх цілей. Ми досягли успіху головним чином тому, що члени шкільної адміністрації відвідували наші заходи протягом багатьох років і за цей час полюбили нас. Особистий вплив наших фестивалів – це тема, з якою я постійно стикаюся в Польщі. Послідовність наших щорічних заходів змусила багатьох поляків прийняти нас, довіритися нам і навіть взяти до уваги деякі аспекти відданого служіння. Після нашої першої триденної події в Ніхоже Дайві Радхіка Дасі, старша віддана на нашому турі, написала мені наступне. Шановний Махарадже, протягом багатьох років я помічаю, який великий вплив мав фестиваль Індії на польських людей та їх спосіб життя. По-перше, люди цієї країни стали набагато прихильніше ставитися до свідомості Крішни та нашої філософії загалом, незалежно від віку. З нами вже не сперечаються, ставлять розумні питання, в цілому люди толерантні. По-друге, такі слова на санскриті, як гуру, карма, йога та тілак з'явилися у щоденному вжитку в польській мові, наприклад, у кросвордах. І більшість поляків розуміють їх значення.
Також є багато людей, які стали вегетаріанцями або веганами, а за останні кілька років йога стала надзвичайно популярною навіть у маленьких містах. Наприклад, у моєму маленькому рідному містечку вже є 9 шкіл йоги. Ця зміна також помітна в зачісках та одязі поляків. Кілька років тому деякі чоловіки почали носити щось на кшталт шикхи, а тепер для жінок популярні магазини одягу, де продають топи, схожі на чолі. Вони користуються популярністю серед дівчат-підлітків. Спідниці та сукні до щиколоток також повернулися в моду. Ще я бачила, як дехто використовує чадари. Махарадже, я на 100% впевнена, що нічого з перерахованого вище не відбулося б, якби не наш фестиваль Індії. Завдяки вашим лекціям на сцені поляки все більше усвідомлюють нас, і багато з них стають відданими в душі. Я пишаюся тим, що відіграю незначну роль у цій великій культурній революції. Ваша слуга Дайві Радхіка Деві Дасі. Через кілька днів у місті Реваль мені пощастило побачити живе підтвердження слів Дайві Радхіки. Під час показу кульмінації нашого фестивалю, театральної постановки під назвою «Пісня Благодаті», яка ілюструє продовження існування душі після смерті, я займався однією зі своїх улюблених справ, ходив по периметру натовпу і спостерігав за реакцією людей. Ближче до кінця вистави, під час емоційної сцени, в якій жінка розуміє, що її покійна бабуся вознеслася в духовний світ, я помітив, що у кількох людей на очах були сльози. Коли п'єса закінчилася, натовп аплодував стоячи. У той момент я не міг стримати власних сліз. На мою велику втіху, одразу після завершення театральної вистави багато людей пішли до нашої книжкової вітрини, щоб купити примірники Бхагавад-гіти. Я також подався туди, аби підписати книги всім, хто цього забажає. Дорогою я згадав слова моєї духовної сестри Расаджні Дасі з її інтерв'ю, де вона згадувала реакцію Шріли Прабхупади на театральну виставу, в якій вона зіграла роль Рукміні, однієї з дружин Крішни. Після вистави, коли ми знімали грим, прийшов Моханананда Прабу, слуга Прабхупади, і розповів нам думку Прабхупади про виставу. Він сказав: «Це краще, ніж читати мої книги. Я хочу взяти всю цю трупу з собою в Африку». На жаль, це було неможливо, оскільки ми були головною подією недільної святкової програми Бруклінського храму. Але справа в тому, що Прабхупада надавав великого значення театральним виставам. Він хотів, щоб свідомість Крішни була представлена як культурний рух. Одного разу на уроці Бхагаватам він сказав: «Усі мої учні повинні грати в п'єсах, тому що під час гри ролі певного персонажу ви поглинені, це стає реальнішим. Ми схильні забувати про свої почуття, тому що ми захоплені процесом. Але коли ви виконуєте роль, ви повинні використовувати свої почуття, щоб продемонструвати характер персонажа.
Під час виступу ви перевтілюєтеся. Прабхупада також зробив мені комплімент. Він сказав: «Рукміні, вона була найкращою». Далі моя духовна сестра продовжила. Іншого разу у нас була екстатична вистава на фестивалі в Маяпурі в 1977 році. Через хворобу Прабхупада не міг читати лекцій, але приходив подивитися виставу, а потім повертався до своєї кімнати. Була постановка уривка Рамаяни, в якій я грала роль Шурпанакхи. Для створення ефекту лісу на сцені ми встановили дерева. Коли я почала підніматися сходами на сцену, Прабхупада, побачивши мене, почав плескати в долоні і сміятися. Під час розмови між Шурпанакхою, Господом Рамачандрою та Лакшманом він так сильно сміявся, що аж ляскав обома руками по бедрах. Коли я на мить глянула на аудиторію, то помітила, що всі віддані дивляться на Прабхупаду. В той момент він був єдиним, хто дивився виставу. Потім він підвівся та почав аплодувати, стоячи. Це був екстаз. Наступного ранку Дайві Радхіка надіслала мені ще одне повідомлення. В ньому йшлося про наступне. Махараджа, неймовірно, скільки людей люблять і цінують наш фестиваль. І не лише тому, що наші фестивалі веселі, барвисті та екзотичні, але й тому, що люди насправді все більше і більше цікавляться глибоким посланням, які вони несуть. Цього вечора за книжковим столиком було справді зворушливо бачити багатьох людей похилого віку, які, купуючи або обговорюючи книги, придбані в минулих роках, дякували нам за те, що ми поруч щороку. Я була вражена тим, що це були представники покоління, яке так люто протистояло нам у минулому. Наступний наш фестиваль відбувся у портовому містечку Мжезино. Вранці група Харінами вирушила, щоб роздати запрошення та розклеїти плакати для реклами заходу того дня. Коли я повернувся із Харінами о 16-й годині, мені зателефонував лідер Санкіртани і схвильовано сказав: «Махарадже, коли ми закінчили Харінаму, то зрозуміли, що роздали 6000 запрошень із неправильною адресою місця фестивалю. Хтось сильно помилився, друкуючи їх. Що нам робити? За кілька хвилин має розпочатися фестиваль, а тут нікого немає». «Тримайся», – сказав я, – «я зараз буду». Через 10 хвилин я прибув на місце фестивалю саме тоді, коли мала розпочатися перша вистава. На лавках перед сценою не було жодної душі. Коли я стояв там і розмірковував про ситуацію, я помітив два великі автобуси, які привезли відданих на подію. «Скажи водіям автобусів, щоб негайно сідали в автобуси», – скомандував я.
Навіщо? – запитав лідер Санкіртани. Ми прямуємо до місця, яке ми помилково рекламували для цієї події, – пояснив я. Але навіщо нам це робити? – не зрозумів відданий. Ми зберемо там всіх людей, які туди прийшли, – сказав я, і які хотіли б дізнатися, де ми. Ми привеземо їх сюди, на фестиваль. Через 20 хвилин ми прибули за неправильною адресою і побачили великий натовп людей, очевидно збентежених нашою помилкою. Вийшовши з автобуса, лідер Санкіртани оголосив у мегафон про допущену помилку в адресі і про справжнє місце проведення фестивалю в іншій частині міста. Потім він запросив усіх, хто хотів, сісти в автобуси. Коли автобуси були заповнені, то він оголосив, що ми повернемося по тих, кому не вистачило місць. Того дня ми тричі їздили в обидві сторони, тож згодом всі лавки перед сценою були заповнені, а місце проведення фестивалю ожило. Залунала музика, із сувенірної крамниці линув солодкий запах ладану, а люди із задоволенням їли прасади з нашого ресторану. Того вечора після своєї лекції я сидів за книжковим столом і підписувався на численних примірниках щойно придбаної Бхагавад-гіти. Це було ознакою успіху фестивалю. Одна жінка, підійшовши до мене, простягла свою гіту і вигукнула: «Я така благословенна!» «Як так?» – запитав я. «Що ж, – пояснила вона, – перебуваючи в Ровалі одного вечора, я випадково потрапила на закінчення вашого фестивалю. Побачивши щасливі обличчя всіх гостей, я зрозуміла, що пропустила щось дуже важливе. Я стояла і журилася, що не прийшла раніше. Тоді я пішла з думкою, чи зможу побачити вас всіх знову. І ось минулої ночі тут, у Мжезино, я лягла спати дуже пізно, а встала вже близько до опівдня. Увесь день я працювала в офісі, а пізніше, близько 5-ї вечора, відчинивши вікно своєї спальні, я раптом відчула цей чудовий аромат і почула гарну музику. Коли я вийшла на вулицю, то побачила, що такий самий фестиваль влаштовано всього в 50 метрах від мого будинку. Я ледь не знепритомніла. Я буквально бігла сюди і насолоджувалася кожною хвилиною. Я не забуду цей день до кінця свого життя. Тож я вирішила купити книгу, щоб зрозуміти глибше сенс ваших заходів. О лебеде, котрий плавно плаває в озерах кохання в Враджавасі, я бажаю, щоб я міг блукати скрізь, завжди оспівуючи та п'ючи нектар твоїх імен. Ці наймиліші імена випливають з океану Гокули і розповсюджують славу твого нескінченно різноманітного одягу та способів поведінки. Поки я блукаю, поводячись як божевільний, нехай я роздаю радість усім у всіх світах. Шрі Бріхад Бхагаватамріта 1.7.143.